Доброго дня, діти! Вас вітає група «Дзвіночки». Запрошую на заняття з народознавства «Чумацький шлях». Діти, сьогодні ми вирушаємо у далеку подорож, у часи, коли по українських шляхах їхали чумаки. Ми дізнаємось, хто вони такі і чому одну з доріг у небі назвали на їхню честь. Подивіться ось сюди, бачите, як серед зірок тягнеться довга світла доріжка. Вона дуже гарна, ніби хтось розсипав драгоцінні перлини в небі. Цю зіркову доріжку наш народ називав Чумацький шлях. Чому ж саме так? Хто такі чумаки? Дуже давно, ще до того, як з'явилися машини й поїзди, люди подорожували на возах, запряжених волами. Вони їхали далеко-далеко в інші міста й села. Везли сіль, рибу, мед, хліб, обмінювали товари. Цих подорожніх людей називали чумаками. Вони були дуже сильні, мужні, витривалі, бо дорога була нелегка, через степи без доріг, іноді по кілька тижнів у дорозі. А вночі, коли все навколо засинало, чумаки зупинялися просто неба, відпочивали біля воза, дивилися на зорі. І саме по зірках вони знали, куди їм їхати далі. Найголовнішою дороговказною була ось та світла доріжка в небі, чумацький шлях. Вона допомагала їм не загубитися в дорозі, бути сміливими і впевненими. А ще є гарна народна легенда. Кажуть, що одного разу чумак віз мішок із сіллю. Возом трясло, мішок порвався, і сіль розсипалась просто в небо. І з тих пір вночі ми бачимо срібну доріжку з сіллі – чумацький шлях. Так українці уявляли світ, бо в народі завжди вірили, що зорі – це не просто світлячки в небі, а частинка великої історії, частинка нашої пам'яті. Діти, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Що нового ви сьогодні дізнались?
Кому чумаки завдячували, що не заблукали в дорозі? Як український народ пояснює появу чумацького шляху? Молодці! Чумацький шлях – це не тільки дорога в небі, це символ праці, подорожі, пам'яті нашого народу. І тепер ви знаєте, що зорі можуть розповісти справжні історії. Наше заняття закінчилось. Я буду чекати вас на наступному.